Сьогодні у випуску: як подолати труднощі у психічному розвитку дітей. Про це наукова робота аспірантки кафедри психології. Перші результати далі. У рубриці «Щоденник професій» знайомимося зі спеціальністю психолог. Для навчання цим дітям потрібні особливі умови, адже це діти з особливими потребами. З перших днів життя або трохи пізніше вони втратили здатність чути. Про освіту та адаптацію особливих дітей у соціумі буде наш перший сюжет. Навчання дітей з особливими потребами – це окрема сторінка освітньої програми. Тут потрібен особливий індивідуальний підхід. Відкрити цікаву країну знань учневі, пояснити складне простими словами, допомогти подолати труднощі на шляху до знань, які виникають у дітей. Донецьку спеціальну школу-інтернат по праву можна назвати другою домівкою. Тут намагаються створити всі умови, щоб діти добре засвоювали навчальний матеріал. Для цього недостатньо тільки зошитів та книжок, потрібна й спеціальна апаратура.
В нашей школе существуют специальные занятия по развитию слухового восприятия и формированию произношения. Такие занятия у нас есть индивидуальные и фронтальная работа. Сейчас вы видели фрагмент урок фронтальной работы по развитию слухового восприятия. Дети учатся воспринимать речь на слух, учатся говорить хорошо, правильно, с ударением, соблюдать ритмико-интонационную структуру речи, потому что речь глухих, в общем-то, монотонна, и она не всегда достигает, ну, такого уровня, чтобы их понимали окружающие. Но мы стараемся, мы ведем эту работу.
Обов'язковою при навчанні дітей з особливими потребами є спеціальна організація навчально-виховного та корекційного процесу, направленого на подолання наслідків глухоти. Наповнюваність класу невелика – від 5 до 8 чоловік. Все згідно стандарту навчання таких дітей. При потребі проводять ще індивідуальні заняття.
В нашей школе есть специальные занятия по формированию произношения и развитию слухового восприятия. На этих занятиях мы работаем над звукопроизношением, занимаемся постановкой звуков, их автоматизацией, дифференциацией в речи. Развиваем коммуникативные навыки ребенка, развиваем слуховое восприятие, восприятие слов, фраз, предложений, речи на слух, слухозрительно. Развиваем коммуникативные навыки, также работаем над развитием словесно-логического мышления, памяти, внимания, Конечно, занятия проходят перед зеркалом, повторяют определенные артикуляционные движения, артикуляционную гимнастику, уклад органов артикуляции, там различные на разные звуки, поэтому должно быть зеркало обязательно.
На цьому уроці жодних підручників та зошитів, достатньо музичного супроводу. Це обов'язкове заняття для дітей початкової школи. Майже кожна дитина має слуховий апарат, який дозволяє чути хоча б частково звуки.
Они эстетически развиваются, прививается красота к танцам, движениям. У них и правильная осанка вырабатывается. Также больше всесторонне развито развиваются, музыку слушают, так как в обычном мире они не могут ее послушать. А приходя ко мне на занятия, я стараюсь прививать к ним у них любовь к музыке.
Крім спеціальних занять, де дітям допомагають адаптуватися та подолати труднощі, пов'язані з хворобою, паралельно йде обов'язкова освітня програма. Діти уважно слідкують за вчителем та неодмінно повторюють, адже так краще засвоюється новий матеріал та розвиваються мовні навички. У навчанні використовують дактильну абетку та мову жестів.
Какой предмет ты любишь больше всего в школе учить? Предмет какой? У меня самый любимый предмет – геометрия.
Почему?
Почему? Все любят математику в школе почему-то.
А ще й фізкультуру, а точніше взагалі спорт. Такий висновок ми зробили, зазирнувши до тренажерної зали і побачивши тільки частину винагород школярів за спортивні досягнення. І, як виявилося, тут багато прихильників футболу.
Наши дети принимают большое участие во многих соревнованиях. Они принимают участие и в футболе, и в баскетболе, и в волейболе, и в плавании. Недавно мы принимали участие в соревнованиях по баскетболу, заняли там второе место в областных соревнованиях. По плаванию у нас были недавно соревнования тоже международного уровня. Проходили они здесь у нас в Донецке. Приезжали участники с разных городов Украины. И даже были с России участники, дети-инвалиды в основном были. Вот такие тоже инвалиды Разных направлений. И мы заняли там достойное место по плаванию. Наши дети даже выполнили разряды. Двое участников соревнований стали призерами у нас в соревнованиях. Ну, это как бы достойно, потому что мы плаванием, наши дети занимаются всего лишь первый год.
У школі-інтернаті працює 51 вчитель. Всі вони володіють мовою глухих. До того ж, багато хто має не одну вищу освіту.
Главная задача педагогического коллектива – это создание условий для умственного, физического и эстетического развития детей. У нас ведется кружковая работа. Наш коллектив работает над расширением мировоззрения наших учащихся, и с этой целью мы организовываем экскурсии, поездки, путешествия.
У школі-інтернаті діти знаходяться цілодобово, тож крім організації освітнього процесу, перед педагогами постає питання, як організувати цікаве дозвілля для учнів. І це, повірте, непросте завдання. Знайти заняття, яке б припало до душі кожній дитині від 7 до 20 років. І тут на допомогу приходить гурткова діяльність, плоди якої ми можемо побачити чи не у кожному куточку навчального закладу. Власноруч створені за цікавими техніками вироби приваблюють око. Та майстриням цього замало. Вони прагнуть поповнити скарбничку творчих доробків новими витворами.
У нас кружок торцевания. Мы делаем из гофрированной бумаги разные картины. Можно сделать объемные, можно на плоскости. Это развивает не только творческие способности, но и моторику, что очень важно для данного типа детей, чтобы они лучше разговаривали и произносили. Это делали дети седьмого класса, ну, где-то примерно недели две, потому что если сидеть целый день, конечно, это можно и за 3 дня сделать. А так как мы после занятий уделяем немного времени, ну, минут 30-40, не больше.
У виборі творчого заняття дитини не існує жодних обмежень. Вчителі завжди допоможуть у творчій самореалізації дитини. Хочеш співати? Будь ласка, хоча спеціалісти зазначають, це дуже кропітка робота. Єлизавета навчається у початковій школі, дуже любить не тільки співати, але й танцювати.
Лиза.
Лиза – это, во-первых, очень талантливый ребенок. Она отлично учится, активная, любознательная, любит читать, танцевать, петь, любит делать поделки. Ну, в общем, ребенок очень активный, и здесь большую роль играет как школа, но и родители, которые уделяют очень много внимания девочке, занимаются ею и способствуют, в общем, ее развитию.
Ось так, поглянувши на виступ цього творчого колективу, одразу й не скажеш, що ці діти не чують. «Радість» – так називається цей колектив. Дійсно, їхній виступ викликає тільки позитивні емоції. Свої танцювальні па вони вже показали не на одній сцені.
Обычно даже не верят, спрашивают у меня, неужели детки все глухие. Приезжала, защищали звание народного коллектива Донецкая область 2 года назад в итоге. И комиссия тоже спрашивала, деток подходила, не говорящие ли они. Мы заняли первое место в Донецкой области среди детей-инвалидов. Первое место у нас был украинский танец «Квитка душа». Сначала рассказываю, что я хочу, какие эмоции от танца. Показываю на пальцах ритм. То есть это либо обычно выбираю музыку такие, что подходило под 8 счетов. Это легче всего понять эти счеты, чтобы не было сбивки в ритме. И насчитывая этот счет пальцами. Детки привыкают к нему, смотрят, естественно, на меня. То есть вот тут здесь главное, что важно, когда танцуют глухие дети, чтобы они для слышащих попадали в музыку. Ведь если они будут без меня танцевать, они не поймут вот эту размеренность в музыке.
Пластичністю цих юних акробатів можна тільки захоплюватися. Циркова студія в школі працює з 2001 року. За цей час вони побували на багатьох фестивалях.
Нашим деткам очень понравилась эта студия, потому что как бы охватывалась все жанры циркового искусства. То есть наши дети умеют и жонглировать, и они в сценках участвуют, и занимаемся мы акробатикой более так целенаправленно. Мы участвуем очень много во всех фестивалях, конкурсах. Нас принимают везде и всюду очень хорошо. В прошлом году мы выступали в Киеве на международном тоже фестивале «Мечте навстречу». Заняли там диплом за лучший сюжетный номер.
Ми вам показали тільки частину гуртків, які можуть відвідувати діти. Заняття улюбленими справами у вільний час неабияк сприяє всебічному розвитку дитини. До того ж, творчі уподобання згодом можуть стати добрим підґрунтям для професійних здобутків. Такі приклади у школі-інтернаті вже були.
Один из наших выпускников сейчас работает в цирке.
Он занимался в студии, в цирковой студии «Арлекин» в нашем кружке и продолжил свою дальнейшую деятельность.
Наразі вони учні, їхнє головне завдання – вчитися. Поки стіни навчального закладу відмежовують їх від складного, а часом і так досить непростого дорослого життя. Вчителі всіляко підтримують і допомагають адаптуватися та знайти справу свого життя. Адже без професії важко боротися за місце під сонцем. У школі-інтернаті у них є можливість опанувати смачну професію повара-кондитера.
Учащиеся нашей школы, 11-12 класс, обучаются 2 года и получают специальность повар-кондитер. На этих занятиях у нас каждую неделю 4 часа у них получается занятий в каждом классе, в общем 8 часов в 11 и 12 классе. Приходят, учатся готовить, выпекать, ну, в принципе, как получают специальность.
Якщо навіть не будуть дивувати своїми кулінарними шедеврами відвідувачів харчувальних закладів, ці навички їм знадобляться у житті.
Что ты уже умеешь готовить? Торт. Салат. Вот, очень много всего умеет готовить. Умеет готовить торт, умеет готовить салаты, котлеты. В общем, много всего уже научилась.
Багато хто з випускників опановують й інші професії – будівельника, автомеханіка тощо. У школі-інтернаті вони засвоюють основні навички, які допоможуть їм адаптуватися у житті та знайти собі справу до душі. Головне – показати дітям ту стежину, яка може вивести їх на великий шлях. Відповідальний та нелегкий вибір, ким бути, рано чи пізно над цим питанням замислюється кожен. Продовжуємо знайомство з різними спеціальностями у рубриці «Щоденник професій», де будемо розповідати про тонкощі навчання різних фахівців. Сьогодні говоримо про психологів. Визначити точну дату появи перших психологів вкрай важко. Вчені дійшли висновків, що вона сформувалася з таких наук, як астрономія, філософія тощо. Дехто вважає першими представниками цілителей душ, знахарів, чарівників та шаманів. А все тому, що позитивний ефект від їх, так би мовити, лікування досягався завдяки навіюванню. І тільки у XVIII столітті були спроби з наукової точки зору пояснити їхній вплив на людину. 1879 вважають роком становлення психології, коли відомий психолог Вільгельм Вундт заснував лабораторію експериментальної психології. Психолог з грецької перекладається як душа та знання. Це спеціалісти, які займаються вивченням душевного стану та законів становлення людини, його поведінку та використовують ці знання для надання допомоги у вирішенні